У зв'язку з інформаційною кампанією президента Ігнатія Конечного подробиці в репортажі Мілени Янчак.
Президент хоче переконати поляків працювати легально і платити податки, але, схоже, не всі згодні на таке. Скільки з мене?
Сорок два злотих. Я не маю дрібних.
Решти не треба. Чека дасте мені?
Ні, які там чеки? Нема в мене чека.
Бачу, ви податки не платите і працюєте нелегально.
Та чого нелегально? Ти з глузду з'їхала, ну, дитино. Де ти бачила чеки в таксі?
Тату! Тату!
Не кричи, сусідів побудиш.
Ну, чого ти кричиш? Горить чи що?
А чому ти їздиш нелегально?
А як мені їздити?
Нормально, законно! Видавати чеки, платити податки.
Любий, я вже все в житті заплатив, знаєш? І пшик з цього отримав.
А
Пенсія мізерна, розумієш? Та й нащо платити? І так розкрадуть. Хм.
хто? Я, може?
Ти, сину, красти треба вміти. Ігнась, ти не маєш чим зайнятися, що чіпляєшся.
Не маю, не маю. Завдяки таким, як ти, не маю.
А ти думаєш, що тільки я так роблю? А Баська, будь ласка, їй макарони на вуха навішуй.
А що, я податки нормально плачу з зарплати?
Так? Думаєш, ніхто не знає, що ви з тим твоїм мужиком з ресторану продаєте е, пиво без чеків?
Тату!
Що, тату? Що, тату? Лише я маю бути ворогом народу в сім'ї. Якби ти знав, скільки твоя сестра заробляє збоку, ти б здивувався, о!
Перестань, тату!
А крім того, думаєш, що ті торби, які мама приносить з лікарні з цукерками і пляшками, то що?
Ну, перестань.
По дві сумки щотижня. Сусідам навіть роздаємо, бо не з'їдаємо.
О, Боже. Боже, тату, ну!
Що, тату, що, тату? Можна подумати, що ти не знав. Ти не знав?
Майже все я маю, про гідність дбаю, цінують це. Крізь овації я гордо мчу в промінні слави. Мене називають слугою народу. Життя – це фільм, і головна в нім роль моя. Без зайвих слів сценарій написав народ. Такий вже долі поворот. М-м-м. І ось він я, слуга народу.
Добрий день, дорожня поліція. Документи для перевірки, будь ласка.
Пане начальнику, за що?
Це ще ми з'ясуємо. Е, водійські права і ліцензію, будь ласка.
Ліцензію? Навіщо?
Акція «Законні перевезення». Перевіряємо всі індивідуальні транспортні засоби.
Ви мене не впізнаєте?
В тому то й річ, що впізнаю, пане Люціане.
То, може, ви зробите виняток?
Я й роблю виняток. Вас я повинен перевірити винятково ретельно. Це прохання самого президента. Вибачте, пане Люціане. Ліцензію, будь ласка.
Пане президенте?
Ну, що знову сталося?
Я...
Що я? Що я? Тільки я, я, я. Чого ви за мною ходите? Якщо мені потрібна охорона, то від вас досить за мною швендяти. Ви зрозуміли?
Так.
Ви впевнені?
Звичайно.
От, і дуже добре, якщо це так. Усього найкращого. Будь ласка, не плачте. Ну, будь ласка, не плачте. А ну перестаньте. Ні, не треба плакати. Справді, пані Малгосю. Ну, ну, все, спокійно. Пані Малгосю, ну все. Указом президента забороняю вам плакати. Все так? Добре, що я можу для вас зробити?
Я прошу лише про розмову, щоб ви з ним поговорили.
Добре, добре. Я поговорю, обіцяю.
На, на, насправді?
Так, насправді.
А, а коли?
Ну, не знаю, може, завтра, так?
А, а о котрій?
Завтра буде добре. Ну, десь так, а, після роботи ввечері. Будь ласка, хустинка.
Дякую вам.
Та, та нема за що. Я тільки поговорю з ним. Будь ласка, не фотографуйте, не, не знімайте. Це не смішно, коли влада розмовляє з народом. Справді. Нема тут сенсацій. Ну, ну все.
Дяк, дяк, дякую вам.
Прошу. Тільки не плачте.
Не бійся, Аліція, ти зможеш. Треба його звільнити.
Ви мене викликали?
Будь ласка, сідайте. Нам треба поговорити, пане Станіславе. Мені дуже прикро, але враховуючи поточну ситуацію, у мене немає вибору. І ми...
Тату, ти де?
Вибачте, хвилинку. Буквально хвилинку. Ганю, Ганю, я ж просив тебе тихіше.
То тихіше, то голосніше, виріши вже.
Не сперечайся зі мною, серденько. Горлечко не болить?
Ні.
Це добре. Сиди спокійно, татусь зараз прийде.
Вибачте, дочка розхворілася, не було з ким залишити.
То, може, підіть до лікаря, пізніше поговоримо.
Та вже були. Порадив нам довше побути на морі. Та ви добре знаєте, які зарплати в бюджетників. Я ледве зводжу кінці з кінцями. Продовжуйте.
Пане Станіславе, справа у тому, що... Е, Добрий день.
Добрий день. Тату, як це вимкнути?
Ганю, так не можна. Вибачте, пані голово. Е, хто б подумав, що діти відразу на ти з електронікою. Вибачте.
Не страшно.
А як ваш Стась? Скільки йому?
Вісім.
І Гані теж? <laughs> А він ходить на гурток театральний, так?
Е,
Я думаю, чи Ганю туди записати.
Стасик мав проблеми з Р, але зараз значно краще.
У вас проблема з Р, а в нас із шиплячим С.
Як у нас?
Пізніше поясню. Гоу. Іди вже.
Угу.
Така замкнута, сором'язлива. Не знаю, що робити, сам її виховую.
А мама?
Мами нема.
Вибачте, я не знала, мені дуже шкода.
Ні, ні, мама Ганя жива, слава Богу. Тільки у неї проблема. Довга історія. Повернімось до розмови.
В принципі,
М?
яка ситуація на валютному ринку?
Стабільно?
Чудово. Дякую.
Що, це все?
Угу. Це все, що я хотіла знати. Гарного дня. Бажаю здоров'я вашій донечці.
Дякую. Для Гані.
Смачного.
До побачення.
До побачення.
Тато, чому ти сказав, що я хвора?
А хіба ні?
Ні.
Тим краще. Так. А в чому річ? Я не можу побачитися зі своєю дочкою? Я скучив. Велике діло, випишеш їй довідку. Ні, у мене зустріч за дві години, бувай.
А театральний гурток?
Не бійся, тобі не грозить.
Але я хочу.
Хочеш? То скажи мамі, хай тебе запише. Бувай.
Па.
Це ваша минулорічна майнова декларація, пане Шимоне. У розділі «Квартира» ви згадали про квартиру в Жолібожі загальною площею п'ятдесят три квадратні метри.
Точніше, п'ятдесят три метри і сорок сім сантиметрів.
Ну так. І в цій квартирі живете ви з дружиною і двома дітьми.
Ну, тіснувато, ну, але що поробиш? Головне, що власне.
<laughs> Ну так. А чому ви не живете у віллі в Констанціні?
Ну, людині мого віку не личить жити з батьками. Це дім моєї мами.
Мами?
Саме так.
Е, а мама ще працює?
Е, Вона на пенсії.
А. І має сили керувати сільгосппідприємством?
Виросла в селі, з дитинства любила в землі порпатися. Знаєте, як воно? Свої огірки, свої помідори, здорова їжа без пестицидів.
Ха, так. А спиртзавод? Мама любить собі... Е,
Та нічого, це власність мого брата.
брата? Е, а у вас тільки легковий автомобіль дев'яносто сьомого року?
Я завжди жила скромно. Аби на оренду і книги вистачало. Решту я віддаю на благодійні заходи.
Тобто кредитний банк «Відродження» теж вам не належить?
Е, зрозуміло, що ні. Це ж дружини.
Ну, просто цікаво, як це двадцятичотирирічна дівчина без вищої освіти і досвіду здатна керувати таким серйозним підприємством?
Що тут скажеш? Це справжній геній.
Ну так. А, перепрошую, а звідки початковий капітал?
А звідки мені знати? А чого ви мене про це питаєте?
Як це? Ви не знаєте?
У нашій родині є таке неписане правило, що ми не втручаємося в справи одне одного.
Так, розумію. Е, а, а молокозаводи належать вам, правда?
Та звідки ви взяли? Я ж депутат, член трьох комітетів. Звідки у мене зараз час на бізнес? А зараз, вибачте, спікер чекає важливе звернення.
Мабуть, звернення почекає, бо до пана спікера теж є кілька запитань.
Яхта? Ха, яхта не моя, це власність мого брата. У мене морська хвороба.
І тому ви купили приватний літак.
Ем, але ж маленький, малесенький.
Доброго ранку, пані Марія.
Доброго ранку, пане президенте, кави.
Ні, дякую. Одразу до роботи.
Ваш розклад дня.
Угу.
О дванадцятій відкриваєте пам'ятник Грабському, о тринадцятій вручення професорських номінацій, о чотирнадцятій вручення нагороди у конкурсі про другу річ Посполиту, о п'ятнадцятій зустрічі з малим і середнім бізнесом, о
Угу.
Зайнятий?
шістнадцятій, о шість... О, о...
О, це риторичне запитання. О, здоров.
Добре, я дуже коротко. Вчора я опитував наші політичні еліти про їхню приватну власність.
Угу. О, дякую, пані Марія. Ну і?
Усі бідні, як церковні миші.
Ха-ха-ха.
Розумієш, дім дружини, фірма матері, отак.
Ну так. Стара пісня. Що пропонуєш?
Сам не знаю. Ми могли б взятися за цих матерів, бабусь, дружин, перших, других, третіх, за собачок, хом'ячків, рибок і так далі.
Mm. Ну, але...
Слизька справа і ризикована. Сам не можу наважитись. Знаєш, що буде?
Що?
Вендета! Руку даю на відріз, Ігнат, що буде кров. Що робимо?
Ну що? Ну... Як це що? Американці посадили Аль Капоне за податки, а ми боїмося Куяви і його людей, їхніх мам, дружин і хом'ячків? А, ну то краще одразу здатись.
Боремось.
А як же? <laughs>
Якщо ви так вважаєте.
Це законопроєкт на п'ять сторінок? Ти це читав?
Слухай, чого ти гарячкуєш?
Я маю право голосувати згідно зі своїм сумлінням.
Слухай, тут немає камер, не вимахуйся, добре?
Панове, панове, заспокойтеся.
Як ти можеш спати спокійно? От, він не кращий.
Спокійно. Можеш пояснити, чому ти утримався при голосуванні?
Ні я, ні моя фракція не будемо голосувати за закон, який проти громадян.
О, скажи краще, що...
Тайм-аут. Хтось питав про твою думку? Чи твою фракцію? Хочете розірвати коаліційну угоду? Ти знаєш правила, треба лише чемно піднімати ручки.
Іде податкова кампанія. А ви пропонуєте пільги різним фірмам. Це чистої води лобізм. І я цього не дозволю.
Ти скажи просто, чого хочеш.
Замовкни.
Ви взагалі читали закон?
А що тут читати? Класний закон.
Я так не думаю. Я так не думаю, бо я присягав діяти в інтересах громадян.
А ми тоді хто? Не громадяни?
Тайм-аут.
Якщо й далі так буде, ми вийдемо з коаліції.
Ого-го! Не лякай, не лякай, бо...
Боїшся?
Страшно.
Що його знову вкусило?
Все дуже просто. Ви читали список фірм, які мають право на податкові пільги?
Ви читали? Я сам його писав. До справи.
Я щось хм, м'ясокомбінатів тут не бачу.
О, наш король кабаносів відчув себе ображеним, бо його відсунули від корита.
Зараза. Хм.
Не міг одразу сказати? Нащо весь цей цирк?
Ех, клоун завжди буде клоуном.
Юрусь, куди ти втік? Ні, сталася помилка, то в тебе старий варіант. В новому ми врахували. Ні, не будь жадібним. Селітри ні. Тільки м'ясокомбінати. Ну?
Ви чули? Він ще селітро хотів. Ну. <laughs>
Це дуже хороший проєкт і не менш важливий. Наша фракція давно вважає, що зростання нашої економіки.
А чому ви голосували проти у першому голосуванні?
Ну, е, на початку проєкт мав деякі недоліки. Ми внесли поправки, і тепер я можу його підтримати м, обома руками. Дуже перепрошую, у мене комісія з етики. Дякую. Все, вибачте, вибачте.
Пане, ще одне запитання.
Гжесю, ви сваритеся принаймні тричі на день. Я щоразу маю вас мирити.
Ігнась, будь ласка, я застрелюся.
Не перегинай.
Я серйозно.
Я теж. Як я вплину на твою жінку, що їй сказати? Свої сімейні проблеми вирішуйте самі, все. Так.
Ігнасю.
Слухай, це урядова лінія, а не шлюбна консультація. Клянуся, як ще раз подзвониш, то сам вас розлучу.
Пане президенте, усе в порядку?
А, так, так, вибачте, пані Марія. Що таке?
Ні, нічого. Я трохи посиджу тут, добре?
Гей, що коїться?
Бачиш?
А пробував не пити.
Це не алкоголь.
Так, а що?
Ольга, вона мене доконає.
Ха, а відколи у тебе проблеми з жінками?
З якими жінками? Кажу, що з Ольгою.
Добре, Міхал, послухай.
Пане президенте, вже пів на дванадцяту у центрі затори. Ви запізнитесь.
Звісно, пам'ятаю. Дякую, пані Марія. Е, Міхал, ти мені вибач, але е, сьогодні божевільня.
Іди, іди собі, а я тут посиджу.
Все, ну, все працювати.
Вип'ю чаю, подивлюся телевізор.
Портфель раз, будь ласка, тістечка візьми собі, навіть два. Добре всі. І ходімо.
Ігнась, я її вб'ю або спалю. Як відьму.
Працювати! Іди.
Вона дуже схожа, хіба ні?
Не лінуйся. Я нічого не маю проти тебе, Куба, правда. Просто не потрібна охорона. Я знаю, що ти скажеш. Що так не можна, що небезпечно. Махатма Ганді сказав, якщо доведеться вмерти від руки безумця, я помру з усмішкою. Ну. Ні, тільки не серце, будь ласка. Ну ні. Я одне слово, він десять. Все вирішено. І жодних але, справді. Жодних. Кого мені боятися? Це ж мій народ. Я люблю його. Поляки чудові.
Правда, зараз проводимо реформи податкової системи. Не всім це подобається. Дехто навіть проти. Та з часом зрозуміють, зрозуміють, що це необхідно. Так що <laughs> подивись, ну кого мені боятися, бачиш, іду собі. Ніхто мене не впізнає. Ха, ніхто не чіпає. Справді. Тому, Куба, мені не потрібна охорона. А ти ж професіонал. Такий, як ти, ну, ще запросто знайде належну роботу. М?
Підвести вас? Я на машині.
Та ні, хтось із них мене підкине. Дякую. Успіхів, Куба. Добрий вечір. А ви вільний?
Вільний, як птах, пане президенте.
Попався.
А, а, а що таке? Панове, панове, спокійно. А що там таке? Куба, чекай! Газуй! Ох. Ну, добре, ну. Якщо наполягаєш, то можеш вернутися. Як водій на півставки теж. Я не розумію, ти задоволений чи ні? Я вімкну радіо. Ну ні, ну. Що це таке? Я ж сказав, все тільки не це. Це ж не смак. Що за люди? Аби тільки на зло зробити. Чи тобі сподобалося? А я то краще вже не говори.
Płać podatki, dudki stój, kto nie płaci, ten jest zbój. A kto zbuje, wino jest, a żeby go obsrał pies. A kto zbuje, wino jest, a żeby go obsrał pies.